Я вважаю, що не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків. До тієї чи іншої, іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Америки санкцій проти Росії. І це вже санкції, подивіться, не за агресію, не за окупацію тощо. Тобто компромісів вже і так мільйон. Санкції за те, що вони не хочуть, навіть припинення вогню. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій, бо це є воля до закінчення війни, або ні. Тобто це чіткий сигнал, що вони не хочуть і не збираються закінчувати війну. Або навпаки, вони продемонструють, що вони не тільки з ядерною зброєю серйозні, але й без неї на щось спроможні.